Неймовірно смачна та ароматна паска за рецептом Євгена Клопотенко, але з деякими моїми корекціями. Із цієї кількості продуктів вийде 8 невеликих пасок. Розігріваємо трохи молоко для того, щоб дріжджі краще активувались. Розділяємо дріжджі на шматочки та ретельно розчиняємо у молоці. Додаємо цукор. Та ретельно перемішуємо. Накриваємо опару полотенцем або ж харчовою плівкою. З урахуванням того, щоб був доступ для кисню. Залишаємо опару в теплому місці на 40 хвилин. Ваша опара має вирости в декілька разів. Додаємо до опари 3 невеликих яйця. Додаємо цукор та ванільний цукор. Дрібку солі для підсилення смаку. Додаємо сметану для того, щоб паска була жирнішою та не сухою. Додаємо вершкове масло кімнатної температури. Та взбиваємо все до однорідності. Додаємо цедру апельсина або грейпфруту. Вичавлюємо сік половини грейпфруту та додаємо до опари. Додаємо будь-який міцний алкоголь для аромату. Просіємо поступово муку та замішуємо тісто. Далі перекладаємо його на стіл, підсипаючи муку та замішуємо, доти, доки воно не перестане липнути до рук. Приблизно хвилин 5-10. Змащуємо ємність олією та перекладаємо туди тісто. Накриваємо плівкою, але залишаємо отвір для доступу кисню та залишаємо для розтійки на 1 годину. Далі дістаємо тісто, ще раз його підминаємо та відправляємо знову на розтійку. Ділимо тісто на 8 рівних частин та в кожну додаємо родзинки. Та защіпуємо як пиріг із начинкою. Перекладаємо у форми для запікання та відправляємо на розстійку на 40 хвилин. Розігріваємо духовку до 180 градусів та відправляємо запікатися 25-35 хвилин. Даємо паскам охолонути та поливаємо глазур'ю із цукрової пудри та соку половини апельсину. Дякую за перегляд. Став лайк та підписуйся на канал. Нехай ваша паска вдасться. Бажаю вам приємних великодніх свят.